Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні ми покажемо ляльку Дінь-Дінь, яку Миколай приніс моїй сестриці Златі. У неї фіолетова підставка, на якій тримається плаття салатова в формі крил. У неї жовте волосся та світло-бежева шкіра. Зараз ми покажемо, що вона вміє. Златочка, натискай. Щоб вона полетіла, треба нажати кнопку, та щоб вона не падала, підставляти руку. Златочка, підставляй руку. Молодець! Тобі подобається подарунок, який тобі приніс Миколай? Подобається? Вона літає.
Клас.
А якщо підставити руку, можна відчути, який вітер від неї йде. І що під неї ще не ставити, вона під нього летить вверх. Вона сіла.
Дінь-дінь, сіли батарейки.
Кальцій ми маємо.
Включаємо.
Вона літає, щоб її.
Лялька впала.
Тому що коли натискаєш на ось цю кнопку, то вона може впасти або впасти на чиюсь голову або руки. А зараз Злата якось нею бавить.
Златочка, вона включена, не треба.
Ще можна запускати ляльку з рук.
Давай.
Включай, Златуся.
Нажимай кнопочку.
А ловити її можна хіба за ноги, а не за крила.
Ай, хто зможе зловити ляльку?
Я.
Ох,
Злата,
Нажимай кнопочку.
виключай, Златка, виключай!
включай! Виключай!
Є, виключай!
Виключай, виключай.
<laughs> Все, ми показали вам, як літає наша Дінь.
А <laughs> усім пока!
Ставте лайк.
Ставте лайк і дивіться мої наступні відео.